Радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми «ЛІКАР знає». Сьогодні ми будемо говорити про те, як такий невидимий ворог, як стрес, підточує наше з вами здоров'я. Бо, погодьтеся, фактично кожен з нас був у ситуації, коли ми почуваємося виснаженими і при цьому фізичні навантаження не дуже то й великі були, або коли поганий настрій супроводжується апатією і навіть, можливо, болем у тілі. Все це відбувається, виявляється, тому що наш організм – це єдина система. І якщо щось дає збій, виходить от така ситуація, яку я описала. Власне, як цього, цьому запобігти, протидіяти, про це ми будемо розпитувати у наших гостей, яких я із задоволенням представляю. До нас сьогодні завітали Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Яна БІЛИК, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Вітаємо. Анатолію Васильовичу, не будемо порушувати традиції і почнемо з подяки.
Не будемо. З подяки. Прежде всего, хочется выразить свою подяку нашим збройним силам, кожному воїну, який сейчас боронит нашу страну от этого гадкого врага, ворога, кожному ангела-хранителя, чтобы они все вернулись живыми и целыми с этой войны. А это дает нам возможность сегодня вот разговаривать, размовлять о здоровье, о перспективах и об остальном.
Дякуємо вам, приєднуємося до цієї подяки, як завжди, і всією командою KyivFM. Ну і ще за традицією, я так само а, нагадаю усім вам, якщо ви потребуєте кваліфікованої допомоги медичної, якщо з вашим організмом відбувається щось, що не можете пояснити, то, будь ласка, звертайтеся до фахівців клініки інтегративної медицини «Смартмед», тому що там завжди розберуться, там завжди знайдуть причину. В Києві працює дві клініки, одна на Мостицькій дев'ять, це метро Виноградар, не метро, а масив Виноградар, а от біля метро Хрещатик інша клініка, Лютеранська шістнадцять. І дуже важлива інформація, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує за номером, який я оголошу, і запишеться на діагностику організму, отримує повне комплексне обстеження, в тому числі на виявлення причин хвороби або того, про що я казала, що відбувається з вашим організмом, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю діагностику. Отже, номер занотовуйте: нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Нагадаю, до вісімнадцятої години телефонуйте, записуйтеся і будете е, мати додаткову знижку, а головне, будете мати відповіді на ті запитання, які, можливо, вас давно турбують. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо. Отже, як я вже говорила, стан нашого організму регулюється єдиною нервово-ендокринно-імунною системою. Що це означає? Можете простими словами пояснити для всіх нас?
Ну, организм — это В принципе, единое целое. Там, як казав Вольтер, части тільки у трупа. <laughs> І регулю, регулювальна система у нас єдина, називається правильно, ви, як ви казали, это нервово-ендокринно-иммунная система. И одни и те же э, речовини могут быть, наприклад, нейромедиатором, вот серотонин, который, к счастью, не имеет отношения.
Угу.
<laughs> А в, в той же час серотонин в сосудистой системе вырабатывается тромбоцитами и является гормоном, который відповідає за статус судин. То есть это единая регуляторная система, и вплив на нервову, наприклад, систему, он всегда приводит к изменению стана як эндокринной системы, так и иммунной системы в итоге. А изменение, зміна імунного статусу людини, это потом у нас появляются вирусы, это бактерии, это паразитарна, це паразитарна нагрузка додаткова и так далее. Меняет стан, и происходит функциональное нарушение уже в самом организме. То есть mm-hmm. это дуже важливо. Это регуляторна система, яка управляє реально нашим і станом психики нашей, и станом функционирования всех, всех оставшихся систем, и тоже шлунково-кишкового тракта, и, и нервовой, сечеполовой системы, бронхолегеневой системы. Все эти системы управляются вот этой управляющей, керующей системой.
Угу.
Без этого организм нас не будет. И малейший разлад в этой системе приводит к тому, что мы або плохо відпочиваємо, або там проснуться, не, прокинуться зранку не можемо, або, наоборот, ввечері уснуть людина там в час но, но, ночі, а він ніяк не засинає.
Угу.
Вот это вот, поэтому от того, какие там изменения происходят, это дуже важно для
Ну, дивіться, якщо зовсім спрощено, те, що я собі, готуючись до програми, яку я собі от послідовність, послідовність цих дій зрозуміла. Коли ми відчуваємо стрес, а, організм подає сигнал, наднирники починають виробляти гормон кортизол, правильно, гормон стресу.
Правильно, правильно, правильно.
А, відтак, високий...
Но спочатку, я прошу прощения, спочатку начинается норадреналин, вот когда бабахнуло П В О, наприклад, вы же присели, это сработал не кортизол, это норадреналин сработал.
Угу.
Это ваша мгновенная реакция. Но це норадреналина вистачає там на, на секунди,
Угу.
Секунди.
десятки секунд. Але дальше бабахает, пошел адреналин.
Угу.
Но адреналин на минуты вистачає, а вот дальше йде кортизол.
Кортизол. Кортизол. Він пригнічує імунну систему, і від того ми частіше хворіємо, правильно?
Ну, це і, ну, приблизно, якщо коротко, це, то це так виглядає.
Он, ну,
Але спочатку він в організмі виконує, ну, от, коли він тільки починає вироблятися, протизапальну дію. Тобто в умовах, коли в нас стрес і він тривалий, ми не можемо хворіти, ми не можемо, нас не може щось боліти, в нас постійно має бути достатня кількість нутрієнтів, тобто глюкози для того, щоб встати, побігти, або там не спати, бути постійно в увазі, бути мобілізованими.
Угу.
Але ця система, вона виснажується. І воно, і кортизол не дає гостро реагувати на збудника, який потрапляє в наш організм. Тобто всі гострі хвороби перестають бути гострими, картина змазується.
Угу.
А його дія на імунну систему – це пригнічення, диференціювання імунних клітин і їх поділ.
ну,
Тобто вони не, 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 не розмножуються, їх недостатньо в нашому організмі. Тому інфекції, вони хронізуються. Або якщо є хронічні інфекції, то, вибачте, вони процвітають.
От дивіться, хронічні інфекції ви згадали. Давайте тоді в цьому контексті про хронічний стрес, так? Бо випадок, про який, наприклад, Анатолій Васильович, ну, приклад, який назвав, да, це коли щось бахнуло, коли стрес гострий. Але ж ми всі розуміємо, що ми зараз вже четвертий рік живемо в постійному стресі. Можливо, це не проявляється так гостро, але все одно в нас десь там в мозку є це відчуття небезпеки.
ну,
Що в такому випадку відбувається?
Так. Якщо кортизол виробляється більше, ніж десять хвилин, то це вже хронічний стрес.
Mm.
Хронічний стрес, пригнічення імунної системи. Пригнічення імунної системи, воно напряму корелює з емоційним станом. І воно, в принципі, зрозуміло, коли нема безпеки зовні, то ти постійно не, ну, ти нестабільний психічно.
Угу.
Так само і імунна система, вона нестабільна. І, і, і от ця...
Нормально. А нами вот, керуют нами два, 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 два вещества, нейромедиаторы и гормоны. И когда баланса нет, вот оно пошло, подавленное состояние, либо а, або надлишкова агрессивность у людини з'являється. А вот то, что сказали, когда большое количество кортизола, да, нету острых процессов, да, тоже на инфекции, но инфекции хронизуются. Почему, коли вот закінчується острая фаза, там, сподіваємося, она закінчиться рано или поздно, потом люди начнут вот эти хроничные болячки, захворювання, все повылазят наружу. И если сегодня не следить, не отслеживать те же хроничные заболевания, да, ДНК вирусы, допустим, та же герпес-группа, она не, манифи-, не, не манифестирует. Mm-hmm. Это вот первый, второй, третий там герпесы могут. Але там четвертый, пятый, шестой, седьмой герпес, их не видно. А эти герпесы, в свою очередь, ломают иммунную систему.
И дальше они есть. И дальше, когда возникнет какое-то серьезное, типа, не дай бог, ковида или как просто гриппа серьезно, то э, лікування такой хвороби становится очень э, важкою задачей.
Угу.
Потому что иммунка правильно не працює, она о, придавлена герпесом, который проник из-за того, что было много кортизола, не было реакции соответствующей, хронизовалась. А, і після цього цього захворювання лікувати грип протікає в очень острой форме будет протекать, наприклад. И может другое там заболевание, та же сальмонелла попала. Та же вот мы дуже багато сейчас боррелии находим, боррелиоза, за укусы клещей.
Угу.
И достаточно остро протекают эти процессы, потому что иммунная система не в адекватном стану.
І алергічні реакції так само, вони нетипово проявляються. І, да, і найбільш більш подразників організм реагує як алергени, бо, знову ж таки, тут імунний статус не здатний адекватно реагувати на все, що потрапляє.
Так, в мене от є два питання в цьому контексті. Е, і про, бо, бо те, що ми проговорюємо, це як тіло реагує на стрес, так? Але є ще е, такі штуки, коли, і знову ж таки, те, з чого я починала, так? Що е, ми, нам важко вставати вранці з ліжка, е, ми нічого не робимо, а ми вже втомлені. І з мого досвіду е, лікарі нам кажуть, здаємо на вітамін Д, не вистачає вітаміну Д, або...
Ферритин, залізо так само, це мікро, це дефіцитні стани, тобто коли в нас не вистачає певних нутрієнтів для того, щоб функціонувати здорово.
А, так. От. Так, але знову ж таки причиною може бути стрес.
Стресс, конечно, кортизол.
Звісно.
Вот коли его багато, вы тогда не можете заснуть, або просинаетесь там в третьей годині ночи,
Угу.
Бо він конкурує з мелатоніном.
потому что у нас, як мы спим, к вечеру мелатонин поднимается, кортизол падає, а, а к семи, а к там, шести-семи утра идет обратный процесс, зворотний процесс, мелатонин mm-hmm.
Це циркадний ритм. А зранку мелатонін знижується.
падает, кортизол поднимается, мы просыпаемся утром бодрые, довольные. Коли багато кортизола, ми не можемо заснути, або прокидаємося дуже там в три часа ночи.
Угу.
И, не,
Це тому, що о третій години він має почати вироблятися. І коли його базово вже високий рівень, і він починає вироблятися, то тоді ми прокидаємось.
Прокидаємося.
І саме, і тому нічні сечовипускання часті і в жінок, і в чоловіків.
ну все. Это, то есть вы, вы не выспались, не хватило, поэтому
Нема глибокого сну.
нету отдыха полноценного. Полноценного отдыха нет, вы устали. Коли происходит виснаживание наднирников, кортизола мало.
От, оце наступне моє було питання.
А вот кортизола мало, когда все, у нас інше право. Да, вечером вы только пришли домой, упали, А утром вроде и спали о, там
Угу.
Що спав, що не спав.
восемь-десять часов, вот, а встать из кровати вылезти не может. Ни сил, ничего. Кортизола нет. Потому что он запускает многие обменные процессы в организме, что у вас энергетический баланс, скажем, появляется. И для этого там надо кофе, там десять чашек пить и еще чего-то там и так далее. То есть в этом плане энергетический баланс, а когда мы говорим про усталость, виснаживание, еще надо добавить, что у нас, допустим, дефицит того же витамина дэ три, дефицит заліза, дефицит кремния, и, и дефицит того же цинка, селена, таурина,
Цинка, селена.
Угу.
аминокислоты, которая вроде не входит в состав ни единого белка, але она дуже важливу роль выполняет с точки зрения той же энергетики в организме, в митохондриях. А это наши энергетические станции. Они погано працюють, у нас мало А Т Ф, у нас немає сил. Вот такое вот.
Ну, картина така, дійсно, внутрішньосудинне запалення через хронічні інфекції і кортизол, який змушує організм бути постійно на поготові. Тобто це, типу, двигун працює на максимум, він постійно газує. І так само наш організм, він постійно виснажує все, що є, тому ми одразу влітаємо в дефіцитні стани.
Так, а зараз будемо говорити про те, так, а що робити?
Ну, <laughs>
Так? <laughs> Що робити?
Картина
Ну, первое.
<laughs> Да.
ясна, всі це відчуваємо, знаємо.
Первое. Вообще,
Почекайте, я наголошу і нагадаю нашим слухачам, бо інформація, яка прозвучить далі, буде вам точно корисна. От я і наперед одразу вас закликаю занотувати контакти, які зараз я озвучу, тому що ви точно підете з'ясовувати, як же ж, що робити для того, щоб кортизол не виснажував ваші наднирники, для того, щоб ви почувалися, щоб вся оця імунно, нервово, ендокринна, ендокринно-імунна система працювала як годинничок. Отже, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «Смартмед». У Києві працює дві клініки. Одна на Лютеранській, шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на повну комплексну е, діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю послугу. Отже, телефон нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. То що ж робити?
Ну, завжди.
потрібно, прежде всего, при каких-либо недомоганиях або усталости, або бессонния звернуться до лікаря, чтобы лікар провел полную комплексную диагностику, разобрался, як с уровнем кортизола, сдать же тот же анализы надо будет на кортизол, наприклад, подивитися уровень микроэлементов, есть ли все необходимые микроэлементы для энергетики. А второе, для заспокоения, вот мы в нашей практике применяем, есть настойка у нас из трав, это антистресс такой препарат. Mm-hmm. Вот на собственном прикладе початок войны, ну, наверное, я Слопал его <laughs> достаточное количество, и все мои друзья, и все это использовали. Есть такие ноотропные, это набор аминокислот и трав. Две разных капсулы, они одновременно пьются. Нофил ночь, это чтобы лучше спали. То есть mm-hmm. э, те аминокислоты, из которых вырабатывается мелатонин тот же. А, а днем, чтобы лучше соображать, если нофил день мы використовуємо нашим пациентам, это нормально.
Для того, щоб прокинутися, відчувати себе енергійними впродовж дня.
А,
Це
Ну, це вже
история. Но это...
гармонізують.
діагностованим пацієнтам. Мені, мене, мене цікавить, бо я вже, ну, ми вже говорили про те, що от коли людина погано почувається, вона знаходить три мільйони пояснень собі, чого так. Вчора пізно
Но,
А що треба під...
ліг.
знаете, как...
Да.
Да, що треба зробити?
Но...
Ну, якщо, вибачте, Анатолій Васильович, якщо говорити про кортизол, то, як на мене, іти в лабораторію і здавати кортизол, це іноді буває складно, бо е, це має бути е, або добова сеча, яку треба
Да-да.
Ого.
впродовж цілого дня збирати, потім її гарно
Ого.
Ну, по слюне робот.
взбовтати, сто мілілітрів вилити і принести в лабораторію, або слинку зібрати, але зібрати її в певний час, це близько одинадцятої-дванадцятої години ночі, і повторити з п'ятої до восьмої ранку. І це віднести в лабораторію.
Угу.
Тобто е, це
Так, так діагностується рівень кортизолу, так?
так
Не знала, до
Да, так, так,
діагностується рівень
речі.
да.
кортизолу. Це така система, бо вони циркадні, вони залежать від ритму, вони залежать від вашого стресового стану. Якщо ви стресуєте, звісно, що у вас він буде підвищений. І знову ж таки, е, е, ті норми, які в лабораторіях є, вони не завжди відповідають вашим, вашим нормам.
Угу.
А в нас на діагностиці ми можемо побачити о, от саме у вас, по певним органам, чи є підвищення певних гормонів, чи є те, такий стан, коли не вистачає мелатоніну.
Угу.
Яких саме мікроелементів вам не вистачає, який стан щитоподібної залози, бо вона теж відповідає за енергетичний обмін і багато хронічних хвороб. І або на все це треба здавати гормональні аналізи, плюс загальні аналізи для перевірки е, загального запального стану організму, там це реактивний білок, знову ж таки той же ферритин, е,
Угу.
Соя.
соя, так. Е, тож, е, якщо йти класичним шляхом, то це довго тривало і багато спеціалістів, ендокринологи, сімейні спеціалісти, і багато грошей.
І грошей багато вложить. А
А ми пропонуємо швидкий варіант з великою ефективністю і доказовістю.
это одно питання, то есть надо проходить, а з іншого боку, людина, надо не забывать про контрастный душ. Есть простые вещи.
Угу.
Правильно.
Движение. Вот тот же стресс, он связан с серотонином, который там в триптофан превращает и так далее, там превращает. А чтобы гормон стресса, это кинуренин, чтобы его дезактивировать, нужны физические нагрузки.
И там выделяется у нас в скелетных мязах, в клетинах скелетных мязов вырабатывается специальный белок пи джи си один альфа, так называемый.
Угу.
И он тогда окисляет кинуренин до кинуренина, она не проходит ГЭБ, не попадает. И у нас почему, когда быстрой ходьбы у вас поганый настрой, пойдите быстро ходить, полтора-два километра прошли быстрых шагом, у вас э, настрой поліпшується, знаете, покращивается, и очи открываются.
І очі відкриваються.
Или взять лопату, огород покопать, чтобы с пользой уже для дела было. <laughs> То есть такие вещи.
Так, ну Анатолій...
И э, правильное питание, то есть не э, там, как говорится, не перегружать систему, то есть не то, что не доедать, но разумное рациональное питание с наличием всех микроэлементов, витаминов, э, баланса незаменимых жирных кислот, балансу белков, жиров, вуглеводов.
Білків.
В цьому випадку у вас будет намного краще, вы будете проходить стрессы.
Вуглеводів менше, більше білків та достатньо жирів, фізична активність, контрастний душ і, і це коротко, всі про це говорять.
Жир. Это такой...
Це просто треба набратися реально сміливості і почати, да, і почати щось робити з собою, бо, на жаль, стрес сам собою не пройде.
И залезть под холодную воду, включить.
Угу.
Але це не єдиний вплив війни, який ми зараз відчуваємо на своєму організмі.
От якраз хотіла сказати, Анатолій Васильович згадав про лопату і огород.
Да.
<laughs> Я згадала, що ну, справді всі, багато лікарів б'ють на сполох через ту кількість шкідливих речовин, яка а, витає в нашому повітрі і вже і в землі.
На жаль, да.
Що, що з цим робити? Які, які наслідки, чи можна від цього захиститися?
Ну от так, щоб захиститися, ми не можемо захиститися від повітря, яке ми вдихаємо,
Человека, відкрита система, людина.
Угу.
рослини, які ми їмо, ми не можемо не їсти, ми не знаємо, де вони росли, ми не все можемо виростити самостійно, тим паче, що опади, ми не контролюємо, звідки вони до нас прийшли, ми захиститися не можемо, тому, на жаль, зараз ми діагностуємо дуже багато шкідливих речовин, йонів, катіонів різних і важких металів в організмі і дорослих, і дітей. На жаль, і дітей так само. Ми
Як це проявляється? Яка симптоматика? На що звернути увагу?
Ну,
абсолютно різно. Тобто, де, де є слабке місце, яке організм намагається загоювати, він його буде загоювати з того, що є. Якщо в той час ви використовували, <laughs> дихали не тим повітрям, їли не ту їжу, то будівельний матеріал буде вже забруднений, і він може відкладатися будь-де, в печінках, в нирках, в кістках. Це так само воно проявляється: втомлюваність, роздратованість, погіршення сну, нічого не допомагає, хронічна хвороба не виліковується, і вже і те, і те зробили, і антибіотиків купу пропили, а краще не стає.
Так, краще.
Ну, тут надо, надо, нужна диагностика, нужна профилактика в виде, допустим, використовування тех же сорбентов
Складна діагностика.
Угу.
для шлунково-кишкового тракта, когда вот прошла, вот если такое бывает, когда у нас масс, массовые атаки, ну, пропить, только надо не, лучше не вугельные, вугельные при острых состояниях, когда,
Масовані атаки.
Угу.
а профилактически можно те, что на базе диоксида кремния. Это и вот есть из растительных микотон, типа микотон, минерал, ну, что-то такое вот. Смарт-вода у нас есть такая, мы используем на базе бентонитовых глин.
Угу.
Там много одновременно, одночасно там багато и поликремниевых кислот, дефицит кремния можно зачинить, и оставшихся других микроэлементов получить в удобоваримой форме.
Там тридцять шість мікроелементів, тобто тридцять дев'ять.
тридцать девять. А использовать это, использовать. Коли вже потрапляє в органи важкі метали, в цьому випадку надо, конечно, диагностику смотреть, надо, вот мы используем, допустим, кориандровое масло с гомогенатом, там
Угу.
Воно гарно очищує нервову систему.
використовуємо.
Тобто воно допомагає проти ртуті та свинцю у нервовій системі.
Это, это є, і плюс потрібно наладить работу выделительных систем наших. У нас пять выделительных систем.
Угу.
Это шлунково-кишковый тракт, сечеполовая система, бронхолегочная, шкіра и лимфа.
І лімфатична.
Угу.
А лимфа — это двигаться надо, приседать. То есть элементарные вот вещи, они спасают наше життя. А я в першу чергу шлунково-кишковий тракт. То есть следить за его станом, то есть печінки и підшлунковий в першу чергу.
І регулярний стул.
Регулярный стул должен быть у ребенка. Допустим, если он у меня
Угу.
У всіх.
приходит, пациент, и говорит, а мой ребенок два раза в неделю ходит на горшок. Ну, извините, это так не должно быть. Он минимум один-два раза в день должен
Це
Угу.
сходить, по большому, чтобы этот ребенок сходил.
так.
То есть должна быть выход, не накапливаться ничего в организме. То есть, а для этого должна працювати правильно підшлунок, підшлункова залоза, печінка, кишківник.
І печінка.
Потому что как только там произойдет сбой, у вас пойдет перегрузка на э, сечевыделительную систему.
По всім іншим системам.
Это на нырки. А нырки — это срок жизни. То есть надо да, с этим всем... А потом и легкие могут подключиться. Возникает там, при условии, что в воздухе витая у нас всего хватает. Поэтому надо вот... Детокс-коктейли, как правило, не помогают в этом случае, которые рекламируют. А вот нормально сорбенты, нормально препараты, настройка выделительных систем, и их проверить, сделать, тогда оно, зробить все будет гарно.
От перевірити весь ваш організм за унікальними методиками можна в клініці інтегративної медицини «Смартмед». Будь ласка, звертайтеся Дві клініки працює нині у Києві. Одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби або вашого поганого самопочуття. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять – це телефон, за яким варто зателефонувати і записатися, і подбати про своє здоров'я. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую за сьогодні. Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «Смартмед», доктор технічних наук, професор, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, і Яна БІЛИК, лікарка загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «ЛІКАР ЗНАЄ». Дякую всім, хто слухав і дивився, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР ЗНАЄ».